Привіт-привіт! Ми продовжуємо з вами тему рівнянь і маємо ось таку начебто задачку, але її дуже легко розв'язати за допомогою рівняння. За 6 однакових конвертів заплатили 3 гривні. Складаємо собі короткий запис. 6 конвертів коштує 3 гривні. Далі, скільки всього таких конвертів, нам конверти треба знайти, тому я їх позначу собі х. Кількість конвертів це буде х. Х конвертів це 12 гривень коштує. 12 гривень. У мене виходить ось така пропорція, і я, власне, її утворюю, ту пропорцію 6 поділити на х дорівнює 3 поділити на 12, і шукаю невідоме х. Те, що знаходиться по діагоналі напроти невідомого х, я поміщаю в знаменник. А два компоненти, які відомі і лежать напроти один одного по діагоналі, я поміщаю в чисельник і кажу, що це помножити. Скорочую 6 і 3, в мене виходить 24. Отже, відповідь Б – 24. Конверти можна купити. Наступне завдання – розв'яжіть рівняння. Ми маємо модуль х, не просто х, а модуль х. І ще маємо знаменник. В першу чергу я хочу позбутися цього знаменника, тому я на нього домножую. У мене виходить модуль х дорівнює 2 помножити на 10 буде 20. І тепер це простеньке модульне рівняння, воно розпадається на два рівняння. Підмодульний вираз дорівнює 20 або підмодульний вираз дорівнює мінус 20. Це у мене є розв'язки мого рівняння. Правильна відповідь – відповідь Б. Укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння. Звичайне класичне лінійне рівняння. Спочатку відкриваю дужечки. 0,5 множу по черзі і на х, і на мінус 4. 0,5 помножити на 4 буде 2. Це ж половинка з 4, правда? І це дорівнює 1,5. Далі наступний логічний крок. З х в одну сторону, без х все переношу в іншу сторону. 1,5 переписую, а мінус 2 переношу, при цьому змінюю знак. У мене виходить 0,5х дорівнює 3,5. І тепер, щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. І ось тут увага, ділення на десятковий дріб має певні свої такі властивості. Отже, переношу спочатку в другому числі кому на один знак, так, щоб у мене вийшло ціле число. Тому я маю перенести в першому числі кому теж на один знак вправо. Отже, 35 поділити на 5 буде 7. 7 – це розв'язок мого рівняння. Повертаюся до умови. Укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння. 7 належить проміжку від 4 до 8. Тому правильна відповідь – відповідь Г.
Розв'яжіть систему рівнянь. Так, що тут класного? Дуже класне те, що в першому і в другому рівнянні є y з протилежними коефіцієнтами мінус 3 і плюс 3. Тому я можу застосувати до цієї системи рівнянь спосіб додавання. Почленно додаю і ліву, і праву частинку. 2х додати х буде 3х, мінус 3y і плюс 3y, воно взаємознищиться, якраз ось тут тому смисл методу додавання. І те, що після дорівнює, теж додаю, буде 3. Звідси х дорівнює 1. Начебто знайшла якийсь розв'язок, але ж в мене є система, тому мені потрібно ще знайти y. Підставляю замість х одиничку в любе рівняння, ось, наприклад, оце. Буде 1 плюс 3y дорівнює мінус 11. З y в одній стороні, без y в другій стороні. Мінус 11 відняти 1 буде мінус 12. І тепер мінус 12 поділити на 3 буде мінус 4. Отже, y дорівнює мінус 4, а х дорівнює 1. Повертаюся до умови, що мені потрібно зробити? Знайти, обчислити суму х плюс y. Ну, x нульове, y нульове – це конкретно зафіксовані x і y. Не лякайтеся цих позначень. Тому додаю 1 і мінус 4, 1 додати мінус 4, це буде мінус 3. Відповідь Д. І ще одне рівняння, воно начебто квадратне, ну не начебто, воно точно квадратне, але такий собі скорочений вигляд цього квадратного рівняння. Спочатку виражаю х квадрат, це буде 1 четверта. І далі, будь ласка, запам'ятайте собі, як на яких дві частинки розпадається це рівняння. Наше х буде дорівнювати плюс 1 друга, ну фактично це корінь. Х дорівнює корінь з 1 четвертої. Але спочатку це буде плюс 1 друга, і другий варіант, тобто другий розв'язок, це мінус 1 друга. Будь ласочка, не забувайте про оці плюси і мінуси. Тобто квадратне рівняння частенько має два розв'язки. Того, що рівняння другого степеня. Так, 1 друга – це є 0,5. Тут у нас відповідь D, того що мінус 0,5 і плюс 0,5.